Не варто тренуватись під час критичних днів. Чи варто? Дозволь пояснити. Неодноразово в мене ставались ситуації, коли було заплановане тренування з клієнткою, і приблизно за 10-20 хвилин до самого тренування вона телефонувала мені і печально повідомляла, що в неї почались місячні, і вона не знає, що зараз робити, йти на тренування чи не йти. Так як я постійно працюю з дівчатами, я завжди пояснюю так, що якщо під час критичних днів ти себе почуваєш нормально, ти відчуваєш, що ти можеш провести нормальне тренування, ти можеш провести його, навіть не зменшуючи робочих ваг. А можеш трохи зменшити робочі ваги і, наприклад, замінити чи прибрати ті вправи, де в тебе є дискомфорт. Якщо ж під час місячних ти почуваєш себе не дуже, але ти звикла пити знеболюючі і при них почуваєш себе нормально, то ситуація як в першому варіанті. І якщо ж ти себе реально погано почуваєш, звісно, на тренування йти не варто, прийдеш вже тоді, коли тобі стане краще. Тобто, загалом, якщо є сили і ти можеш тренуватись, тренуйся. Можливо, легше, ніж зазвичай, але тренуйся. І якщо самопочуття не дуже, то тренуватись не варто. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.